Це була розмова сліпого з глухим. Якщо він підпише якусь домовленість з Путіним, то він може не вертатися до України. Ви не розумієте, як це потрібно. Інвестиційні проєкти. Таке чарівне слово. Йому Порошенко каже, ну ви ж за те, що були більші кошти. Так. І що? І що? Коли Україну пресують підписати якусь найгіршу капітуляційну угоду, ми посилюємо Збройні Сили України. Ой, а я не знав, що воно на Держрадіо. Ну, бачите, я вам такі відходи посилаю американці. Таке враження, що її душем з холодної води облили. А НАБУ нам ще розповість, а хто є хто з сорока розбійників. Ми заблокували прийняття бюджету, який створювався Кабміндічем. Чи вони чекають, що вони осідлають ці схеми?
Європейська солідарність кличе президента на зустріч з приводу яких питань?
Ніхто Зеленському правдивіше, ніж Європейська солідарність, не скаже те, що відбувається.
Президент Зеленський сказав, що ми прям дуже близькі до підписання мирної угоди. І ось це викликає занепокоєння в певному сенсі, тому що, ну, президент, звісно, знає більше, але якщо припустити, для того, аби ми стали близькі до підписання мирної угоди, Росія повинна отримати те, чого вона хоче. В результаті це означає, що десь на перемовинах у Флориді ми погодились на щось, що нам може бути не сильно симпатично і вигідно, лише для того, аби наблизити оцей процес підписання. Чи, чи так я розумію ситуацію?
Мені видається, що президент погодився на щось не то, що в Омані в дев'ятнадцятому році.
Ну, це окрема історія.
І воно визначає те, які зараз ми маємо підходи і які ми маємо візії. Насправді ситуація полягає в кількох моментах. Перше, про Україну говорять без України. І Україну просто доводять до відома. Це нормально, ні, це є абсолютно дико. І якщо президент Порошенко в свій час працював каторжно, що нічого про Україну без України, то тут ми маємо, ну, ви говоріть собі, а ми ж там якось, якось будемо погоджуватись на те, що ви про нас напоговорюєте. Тому що призначення спочатку Єрмака, а потім Умерова, головою переговорної групи, в той час, коли ці люди супер зашкварені в дичайшому в історії сучасної України корупційному скандалі, ну, це такий сигнал, ну, бачите, я вам такі відходи посилаю, американці, ну, ви можете з Україною так само себе вести. Другий момент, що е, буквально на днях з'явилася інформація, е, хтось, якщо я не помиляюся, чи пан Береза, чи хтось із е, інших депутатів попереднього скликання запостили інформацію, що в свій час І Кушнер, і Джей Ді Венс хотіли зустрітися з Зеленським. Але він активно проігнорив цю можливість, бо йому тоді з ними було нецікаво зустрічатися. Це були такі не, не дуже відомі, не дуже публічні люди. Так ось ми зараз пожинаємо плоди з того, що президент з кимось хотів зустрічатися, з кимось не хотів, а не думав стратегічно, де ці люди можуть опинитися через певний період часу, які посади можуть займати. Тому вони говорять про Україну, знову ж таки, без України. Ну і ще один важливий момент. В будь-яких переговорах Україна має мати козирі в рукаві. Які зараз би Україна мала мати козирі? З одного боку, мала би бути чітка спроба вирішити а, ситуацію з цим корупційним скандалом. І показати усьому світу, і Трампу, і всім скептикам в тому числі, окей, ці люди засвідчені в скандалі, вони заляпані брудом. А, відставка, будь ласка, за власним бажанням, чи просто відставка. Правоохоронні антикорупційні органи розбираються, що там далі, але ви вже не світитеся в цьому уряді. Ми зараз формуємо нову команду, ми формуємо нову коаліцію, новий уряд, і ми максимально вичищаємо бюджет від усіх тих сфер, які були під контролем зашкварених людей. Тому що стовідсотково там вони щось накрутили. Ми з цим всім розбираємося. Ті люди, яких репресовували через позицію зашкварених, знову ж таки, вже людей того самого Єрмака, ми їх випускаємо на волю. Слава Богу, тут батька Магомедрасулова сьогодні відпустили під нічний арешт. І ще одна така приємна річ. Сьогодні ж день народження Романа Червінського. Йому сьогодні так само змінили запобіжний захід з цілодобового на нічний арешт.
На нічний арешт.
Тобто ми маємо ці сигнали. Кажуть, що ще завтра може бути ще одна досить приємна новина. Але цьо, цьо, оцих моментів є дуже...
Не, не скажете, яка?
Не буду казати, не хочу зворочити, чесно.
Ага, добре. Добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Добре.
А, Цих моментів є, вони здійснилися, але їх дуже мало. Зараз треба про боротьбу з, а, з корупцією на рівні президента і його друзів. Але цих сигналів немає. І другий козир, який би ми мали мати, що в той час, коли Україну пресують підписати якусь найгіршу капітуляційну угоду, ми посилюємо Збройні Сили України. Давайте покапітулюєте, будете заставити нас капітулювати в той час, коли наші З С У зміцнюються, отримується додаткове фінансування, нові військові розробки, нові військові закупівлі. Це був би козир серйозний. Сьогодні у нас було скільки спроб пробити оцю стіну, щоб вигризти додаткові кошти на Збройні Сили України. І сидить перед нами Денис Шмигаль. Ну, сьогодні ж мали ситуацію, от мушу прямо прокоментувати. Після усіх вимог, після блокування трибуни, прийшла нам в п'ятнадцять нуль один, здається, смс-ка, що Свириденко погодилася зустрітися з фракцією в п'ятнадцять тридцять. У вас буде тільки сорок п'ять хвилин. Ми перериваємо зустрічі, перериваємо ефіри. Всі летимо на зустріч зі Свириденко. Як ви думаєте, вона прийшла?
Ну, вочевидь, ні.
Ні, вона не прийшла. Прийшов міністр фінансів Марченко, який з нами говорив. Знаєте, це була розмова сліпого з глухим. Ми йому розказуємо, де взяти гроші, де вигризти на Збройні сили, що треба переглянути Ті сфери, за які, як мінімум, зашкварені міністри відповідали, а він нам розказує, що ми дурні, ми не розуміємо, як це все добре, і щоб мільярди, а мільярди на дороги треба тратити. Ми кажемо, ну так переведіть це на Міністерство оборони. Якщо ці дороги вимагають військові, там, для, лікарі для евакуації, хай за погодженням з Міністерством оборони це все буде. Ні, ви не розумієте, нам треба. чотири мільярди стратегічних комунікацій. Ви не розумієте, як це потрібно. Ми йому кажемо, а де законом прописано, що їх Держтелерадіо має позиціонувати і взагалі, чи воно має право розподіляти ці кошти? Ой, а я не знав, що воно на Держрадіо. І ось оці от, ти сидиш і думаєш, ви міністри, ви не міністри, в чому ви розбираєтеся, чому не розбираєтеся? Шмигаль так погідло сьогодні. І йому Порошенко каже, ну ви ж за те, що були більші кошти. Так? І що? І що? І замість того, щоб ми всередині держави зараз знайшли козирі, хороші козирі, підкріплення, я вже мовчу про, про дипломатичну складову, про нормального очільника переговорної групи. Ми маємо те, що маємо. А в результаті обливають брудом європейську солідарність, що ми заблокували прийняття бюджету. Так, друзі, я вам ще раз скажу, ми заблокували прийняття бюджету, який створювався Кабміндічем, де як мінімум триста мільярдів – це хатєлки корупціонерів Кабміндіча. І ми вимагаємо перегляд бюджету, щоб там були гроші збільшені на З С У. Так що ми неправильно робимо?
Ну, оскільки ми вже за Раду згадали, давайте я тоді деталізую. П'ятий президент Петро Порошенко сьогодні у Верховній Раді закликав звільнити усіх фігурантів Міндічгейту, сформувати нову коаліцію патріотичних сил і перезавантажити уряд. Лідер Європейської солідарності наголосив, що країна у небезпеці і потребує об'єднання зусиль. Софія, чи знаходить ініціатива Європейської солідарності, ну, якщо не підтримку, то принаймні розуміння інших політичних сил парламенту? Бачимо, от Гетманцев навіть уже, бачите, з критикою.
Ну, от тут, чесно кажучи, такий великий антикорупціонер, що я аж дивуюся. А, та, такі подяки, таке все це. Ну. Ми, якщо не помиляюся, вже досягли ста підписів за відставку уряду. Це є хороший показник. Це означає, що підтримка є серед різних фракцій, тому що ну, ми в О П З Ж не збираємо підписи, а серед всіх інших вона є.
Навіть Тищенко, здається, підписав сьогодні.
Та-та, сьогодні при мені. Я...
Ручкою Європейської солідарності.
Він пішов стрімитися до Олексія Гончаренка. Я кажу, Олексію, питай його, чи він підписався за відставку.
Бачу, бачу.
Він каже, ні, не підписався, але зараз підпишуся. Ну, слава Богу, але, знаєте, то, то такі речі. Важливий момент, що більшість нас підтримує, Але публічної жорсткої позиції ми не бачимо. Вже другий раз блокує тільки Європейська солідарність. Колеги чомусь підтримують, але не виходять стати поруч, не виходять ставити так само вимоги. Я не знаю, можливо, це політична обережність. Нам, нам вже нема куди відступати. І ми бачимо, як чітко знищують державу. Тому це, зрештою, це ті речі, які ми товкли останні кілька років. Безперервно товкли по розкраданнях, по галущенках, по проняних, по фортифікаціях, по репресіях, по Д Б Р, по Єрмаку. Це, це всі ті речі, які, напевно, кожен член Європейської солідарності без пам'яті може серед ночі розказати, так ми це все обговорювали. Мені би дуже хотілося, щоб колеги активніше відновлювали свою суб'єктність. Бо насправді зараз парламент може вирішувати дуже багато. І мене дуже тривожить, що парламентарі не хочуть переглядати бюджет як такий. Ну, тому що насправді ми всі ж розуміємо, що якщо він творився тими людьми, які е, крали мільйонами доларів і двушку на Москву переправляли, це тільки вершина айсберга того, що нам показали, ну, то значить в цьому бюджеті щось дуже багато не то. І ну, от я собі спеціально відзначила, а куди йдуть гроші. Ну от, людоньки, в нас є страшенно дефіцитний бюджет. У нас бракує грошей абсолютно на все. У нас є мільярд гривень на якісь спецгрупи спецрадників при міністерствах. Ну, цікаво. У нас збільшується два, на два з половиною мільярди обслуговування Державного управління справами, Кабінету міністрів, Генпрокуратури, Д Б Р, НАБУ, Мінфіну. У нас п'ять і п'ять мільярдів гривень на телемарафон і стратегічні комунікації не прописано на що. От чотири мільярди страткомунікацій взагалі невідомо на що. Без жодних е, інституцій державних, які би фільтрували проходження коштів і те, кому ці кошти будуть іти. У нас на шість мільярдів е, є зарплата, збільшується зарплата в центральних органах виконавчої влади, Генпрокуратура, Рахункова палата. Бідосики, Боже, їм пів...
шість мільярдів? Нічого собі.
Та, ну, Рахункова ж палата, згадайте, там по півмільйона гривень зарплата в місяць в члена Рахункової палати, Кабінет міністрів тощо. десять мільярдів на якийсь там скринінг здоров'я. Дивіться, навіть в державах, в яких абсолютно нормальна ситуація, таких популістичних програм, якими най... Ті, ті верстви населення, які найбільше потребують, не зможуть скористатися, в них такого нема. А Україна, яка стікає кров'ю, яка зовсім не має грошей, має на, на, на ось ці речі витрати. І ось, а далі в нас є якісь інвестиційні проекти Мінгромад, тринадцять і сім мільярдів. Ніхто не знає, що, як там буде роздаватися, але інвестиційні проєкти.
Таке чарівне слово. Будівництво доріг, оце, що я згадувала, дванадцять з половиною мільярдів. Марченко доводить, що це все прифронтова зона. Ми кажемо, гарантії! Ну, дайте, що це за погодженням з Міноборони. От Міноборони дає добро, тоді окей, тоді ми погоджуємося на ці кошти на військових. Далі ми що маємо? Фонд розвитку інновацій – чотири кома три мільярди гривень. сім мільярдів видатків, придуманих до другого читання, серед яких там додаткові виплати, тисячі, кешбеки. А, ні, кешбек вже накрився, та? І ось,
Наполовинку, кажуть, поремонтують.
ну, тобто, оце є ті речі, без яких держава наша зараз стовідсотково може обійтися. Це є ті речі, на яких явно існують схеми, тому що чим менш чітко прописана стаття витрат, тим більше зрозуміло, що там будуть освоювати кошти. Але тим паче, от навіть в контексті того, що ми сьогодні на каналі, який вже четвертий рік потерпає від репресій з боку Банкової, так само як п'ятий і Еспресо, вони ж оці от страт комунікації, швидше за все, знову будуть зливати при Міндічевським, при Єрмаківським, при Подоляківським фірмам. Як це робили попередніх чотири роки. Вони просто хочуть з іншого боку зайти, щоб ну, з іншого боку витікали ці кошти. Це ж не є нормально. Чому депутати цього не хочуть переглянути? Чи вони чекають, що вони осідлають ці схеми? Ну, тому що в мене ін- ін- інакшого висновку якогось такого нема.
Європейська солідарність кличе президента на зустріч. З приводу яких питань? Що на порядку денному?
А, кілька дуже важливих питань. По-перше, це є щодо загальної ситуації в країні, а друге – щодо так званих мирних переговорів. Тому що а, мені видається, що ніхто Зеленському правдивіше, ніж Європейська солідарність, не скаже те, що відбувається. І він, як президент держави, який щойно, <clears throat> так виглядає, зрозумів, який Єрмак був зрадник і як він його підставляв, він мав би бути зацікавлений у тому, щоб чути об'єктивну правду, а не підлабузництво і брехні тих людей, які йому підпорядковуються і зазвичай не наважувалися сказати, боялися сказати, або й не хотіли казати, яка, якою є правда. Для президента зараз була би сильна позиція: а. зустрітися з головами усіх фракцій і груп, і б. зустрітися з Порошенком, з Європейською солідарністю. Моя особиста позиція, що ще мав би бути третій крок – зустрітися з усіма іншими президентами і сісти напрацювати сконцентрований план дій, і, зокрема, в публічному просторі. Тому що ті переговори, на які зараз намагаються заставити схилити Зеленського, в нього має бути і серйозний тил, і серйозна опора, щоб їм протидіяти. Ну, я думаю, що Зеленський мав би добре розуміти, що саме той план, який зараз йому впарюють, це приблизно червоні лінії нормандських переговорів осені дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він розумів, якщо він підпише якусь домовленість з Путіним, то він може не вертатися до України, як тоді люди виходили по всій українській державі. Сьогодні, ну, напевне, ніхто не завадить президенту вертатися в Україну, але він поховає своє власне політичне і неполітичне майбутнє в плані того, що його назавжди окреслять зрадником. І щоб цього не сталося, то він мав би дуже чітко зараз шукати союзників, навіть в тих людях, яких він терпіти не може. Ну, ніхто мене не заставить любити, наприклад, Зеленського, але сьогодні він є президент української держави, і він може ретранслювати той меседж, який реально потрібен для українського народу. І це, наприклад, постійно повторює Петро Порошенко, що готовий допомогти підтримати. Я впевнена, що і Віктор Ющенко став би поруч, і Леонід Кучма, так що тут би мала би бути спільна якась позиція. Ну і, звичайно, по тому, що коїться в державі. А, насправді, а, якщо говорити так зовсім правду, то всю цю кризу спровокував, зокрема, Володимир Олександрович Зеленський а, своєю, своїм прагненням абсолютної влади і тим, що він да, так прагнув цієї влади і так прагнув концентрувати все в своїх руках, що в результаті він спричинився до руйнування інституцій в українській державі, руйнування компетенцій тих чи інших органів і розмежування органів влади як таких, які працюють, мають працювати системою стримування і противаг. В результаті зараз це треба якось налагоджувати. І треба повертати парламенту суб'єктність. І треба, щоб уряд був підзвітний парламенту, а два міністри вже президенту. Треба, щоб президент акцентувався на своїх міжнародних і оборонних і конституційних функціях. Нам потрібно, щоб глава Офісу президента підносив каву, папери і радив президенту, що, що і як сказати. Нам треба, щоб Ем Зе Ес відновили свою суб'єктність, а кадрові дипломати не просто повернулися на свої місця, а щоб вони мали можливість ретранслювати сильний меседж української держави. Ну, цих речей є дуже багато, і можна їх сьогодні кілька годин перелічувати, але це те, що зараз було би потрібно.
Довкола персони пана Єрмака з'являються нові факти. Колишній глава Офісу президента Андрій Єрмак за тиждень до свого звільнення домагався відставки очільника Служби безпеки Василя Малюка. Про це пише «Українська правда» із посиланням на власні джерела у команді президента. За даними видання, Єрмак хотів звільнити Малюка, бо той начебто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його. Ну що, кілька днів живемо без Єрмака. Як вам в країні без Андрія Єрмака?
Ну, я побачила, як посмурніла пані прем'єрка Юлія Свириденко. Вона завжди при Єрмаку така бігала самовпевнена, така задоволена життям, переховувалась від опозиції. А тут е, прийшла на погоджувальну раду, така враж... таке враження, що її душем з холодної води облили. Така, ну, сумно, сумно, напевне, без шефа. А, Я бачу, як підняв голову Гетьманцев, що ми бачили в його виступі. Uh-huh. Я бачила, як підняв голову Арахамія, який типу, тепер знову головний переговорник. Це була опозиція до Єрмака. Але для нас що важливо? Те, що Єрмака пішли, ну окей, пішли. В нормальній державі люди би і не знали, як називається глава Офісу президента, а тут нас, ви бачите, велет всесвітнього масштабу. З іншого боку, я не бачу, щоб Єрмаківщина пішла як така. І я не бачу, щоб припинився такий тотальний контроль над правоохоронними органами, над судами, над тим самим Д Б Р. Я поки що не бачу, що Офіс президента перестає контролювати пул своїх блогерів. Я навпаки бачу, наскільки активно зараз кидається хейт на опозицію абсолютно з диких акаунтів, які три слова не можуть зрівняти докупи, ну, але матом і іншою обсцентною лексикою криють в коментарях на соцмережах. Ну, ми винні у всіх гріхах людства, тому я не дуже бачу, що тут щось змінилося. Воно може змінитися. Мені дуже цікаво, хто буде наступним керівником Офісу президента, тому що з одного боку а, багато хто хоче мати всю ту саму повноту влади, що Єрмак мав. З іншого боку, я не думаю, що хтось інший зможе настільки контролювати. З третього боку, Єрмак у нас з'явився коли? В Омані.
Після Богдана.
Як, ні, якраз після Богдана, але він з'явився з Зеленським в Омані. Після цього, як збили український літак, тобто продемонстрували Зеленському, що буде коштувати непокора. А Богдана звільнили, Єрмака призначили, і почалася абсолютно нова катавасія з зупинкою ракетних програм і купою інших зрадницьких речей, зокрема на чолі з Вагнергейтом, ну це ж теж Єрмак. Тому, е, якщо це була, якщо це був еф ес бешний щур, ну в чому я особисто майже впевнена, але це мають правоохоронні органи доводити, то я думаю, що Москва зараз буде впихати когось іншого, хто зможе контролювати ці процеси, або ми будемо бачити зовсім інші, кардинально інші сценарії. Тому будемо бачити, як тут воно все буде розвиватися. І останнє прокоментую щодо Єрмака на фронт. А... <laughs> Він носій державної таємниці.
Угу.
Причому він мав увесь доступ, який можна, який не можна, який не треба було би йому мати. І от він зараз піде на фронт, його красиво захоплять в полон, далі красиво змусять все розказати, він в цьому всьому не буде винен, бо його змусили, бо він попав в полон. А потім ще будуть нам впаювати великого героя Єрмака, який пішов воювати за Україну, і отак його треба визволяти з московського полону. Але в той же час він зможе розказати усі державні таємниці, чи як воно має виглядати.
А ви справді вірите, що він піде на фронт?
А, чесно, не зовсім вірю, але роблю аналіз і розкладку цієї такої самої ситуації. Але би мені дуже, мені в цьому всьому моменті надзвичайно прикро за пана Штанька, якого, по суті, за викриття брата Єрмака відправили на смерть і припильнували, щоб він з фронту з Бахмуту не повернувся.
Тяжка історія. Тут ряд військових експертів зазначають, що важко буде знайти командира підрозділу, який візьме до себе Єрмака.
Я вважаю, що його би не мали.
Саме з тих причин, про які ви говорили.
Я вважаю, що його не мали би брати на фронт. Його би мали зараз взяти під контроль, під варту, зобов'язання, браслет, ну будь-що. Ну можна і в СІЗО посадити. Ну, Червінського сніжасо посадили в СІЗО. Магомед Расулова за те, що СБУшники перепутали Дагестан з Узбекистаном, посадили ж в СІЗО. Над генералом Марченком знущалися, Андрієм Антоненком, Яною Кузьменко, Юлією Кузьменко, Яною Дугарь і полковником Лапіним, кількома генералами. Ну їх же ж ні за що кидали, а в Єрмака є за що. Ну треба ж пропильнувати, щоб він був в безпеці, під охороною, щоб, не дай Бог, з ним щось не сталося.
Ну, мабуть, чекають на підозру від НАБУ.
Ну, мені видається, що в СІЗО це було б найбезпечніше, що й найбільший контроль за його безпекою, за держтаємницею і так далі. Ну, дуже би хотілося, щоб антикорупційні правоохоронні органи не дали йому втекти від відповідальності, так як, на жаль, дали можливість втекти Міндічу.
Тут, знаєте, дуже очевидна паралель. Колись у нас був такий <clears throat> пан Портнов, і розповідали про Портновщину в судах. Про його схему, про його цей спрут, його щупальці. Так само зараз говорять про Єрмака. Є Єрмак, є Єрмаківщина, так? І є набір людей, яких він призначав на посади, яких він лобіював.
І всі дружно сидять на своїх посадах.
Що з цими людьми робити?
Їх мали би від...
Вони продовжують виконувати його розпорядження, як гадаєте?
Ну, поки що не видно, що <clears throat> щось змінилося. Ну, один з людей, я не знаю, чи це його людина, чи просто суголосно по системі, Татаров. Ну, це ж Януковичівський риг. Він взагалі там би мав бути? Ні, він там не мав бути. Єрмаку з ним гарно працювали. Час від часу сварилися, але дружно репресували всіх, хто не подобався президенту Зеленському. Він там має бути? Ні, точно не має бути. Логічно було би його усунути від виконання своїх обов'язків, так. Філіп Пронін. Ну, це ж е, великий герой, який накладав санкції на Порошенка за дописом Портнова, а саме тому, щоб його не посадили за розкрадання на фортифікаціях. Він має бути на своїй посаді? Ні, не має бути. Той самий Кулеба. Він має бути на своїй посаді? Ні, не має бути на своїй посаді. І цей список можна ще далеко і далеко продовжувати. Я думаю, що найближчим часом НАБУ нам ще розповість, а хто є хто з сорока розбійників. І тут так само буде багато, багато фактажу. Я вважаю, що справою честі навіть для цих самих людей, якщо вони є засвідчені на цих плівках, вони мали би покласти заяву про відставку. І не знищувати своїми діями чи бездіяльністю, чи безвідповідальністю українську державу. А далі, ну, хай вже розбираються правоохоронні органи, які, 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 які вони так плекали.
Вони ж, вони ж, мабуть, сидять і вгадують, є я там на тих записах чи ні, бо кожен знає, що хто робив, але не знають, поки не НАБУ не оприлюднять відео там чи аудіозаписи цих подій, і тільки звідси почнеться історія, тому що втратити тепле місце, вочевидь, а раптом воно не вспливе, його участь, наприклад, у цій історії, можна ж сидіти далі, розумієте?
А раптом спливе і посадять.
А тоді треба тікати швиденько, поки воно не передасться до суду. Міндіч якось же ж втік між цією історією про оприлюднення плівок. Зараз, знаєте, опозиція до цієї історії, ті ж самі блогери, афілійовані з Банковою, закидають НАБУ одне просте питання. Чому, власне, підозра Міндічу не була оголошена до оприлюднення плівок? І НАБУ ніби як доведеться на це питання рано чи пізно відповідати.
Абсолютно, я так само піднімаю це питання, але буквально вчора почула версію, що Єрмак готував надзвичайно серйозну атаку на НАБУ і САП, і вони просто пішли на випередження. У них не було часу, час ішов буквально на години.
Щоб цю справу не спалити, так?
Що, щоб повністю не спалити всю справу, щоб не затримали їх, тоді б вони ніколи не добралися б ні до Міндіча, ні до Єрмака, ні до будь-кого іншого. Не знаю, побачимо, як буде розвиватися ситуація, але що я розумію, що в даному випадку ми маємо активно підтримувати САП і НАБУ у їхньому розслідуванні, і вимагати їхньої незалежності, і вимагати, щоб Зеленський, ОПУ і Держапарат усунули тиск на їхню роботу.
Ми сьогодні згадували про перспективи президента. Є свіжа соціологія на цю тему. Понад п'ятдесят два відсотки опитаних українців вважають, що Володимир Зеленський має обмежитися одним президентським терміном і не брати участь у наступних виборах. Про це свідчать результати опитування дослідницької компанії «Соціополіс», проведеного з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада методом телефонного інтерв'ю. Зазначається, що порівняно із вереснем частка прихильників тільки одного президентського терміну Володимира Зеленського зросла, тоді як тих, хто підтримує його балотування на другий термін, стало менше. Водночас шістдесят відсотків респондентів вважають, що Володимир Зеленський несе особисту відповідальність за корупційні дії е, співзасновника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тімура Міндіча, а також інших фігурантів розслідування. Судячи із цих показників, виходить, що повністю дистанціюватися від справи Міндіча Зеленському не вдалося.
Не вдалося, і поза сімдесят відсотків респондентів орієнтуються в цій справі добре. Вони розуміють, про що йдеться, що і як. І більшість людей з одного боку розуміє, що Міндіч – це найближче оточення Зеленського. Ну, так само, як в свій час був і Баканов, і купа інших, але щось тоді це Зеленського не зачепило. А з іншого боку, вони ж розуміють, що Зеленський цих всіх людей привів, І він дав їм карт-бланш робити те, що вони робили. Якщо ми говоримо про уряд, про парламент, ну, вибачте, там люди голосувати, могли голосувати за табуретку з таким самим успіхом, як голосували за «Слуг народу». Вони нікого їх, більшість з них навіть не знали в обличчя, навіть не знали, що це за люди. Вони голосували за команду Володимира Зеленського. І в уряд це Володимира Зеленського. Чим був відзначався Єрмак, що він дуже довгий період часу підпрацьовував громовідводом від Зеленського. Тобто на Єрмака чіплявся весь негатив, а Зеленський був такий весь білий і пухнастий. Але справа Міндічгейту, яка висвітлила такі страшні крадіжки на крові серед найближчих до Зеленського, воно показало, що, значить, Зеленський давав на це все добро. Або просто дивився на це все крізь пальці, тому що воно його не зачіпало, і він не бачив в тому порушення закону.
Ви знаєте, тут,
Значить, він за це відповідає.
тут ситуація, як в американських фільмах, уловка двадцять два, Catch двадцять два. З одного боку, якщо президент не знав, то це ще гірше, бо під його носом і керівництвом подібне реалізовано було, ніж якщо він знав і був в темі і схемі, умовно кажучи. Ну, логічно ж.
Це означає, що якщо він не знав, то президент некомпетентний, недієздатний і взагалі не має права виконувати свої функції.